Напрямок — це рух саме юних пожежних рятувальників. Ми до цього пізніше повернемося. Взагалі хочемо розказати вам про нашу професію, які дії виконують наші рятувальники, як рятують людей, національне багатство.
Це в першу чергу зупинка кровотеч. Ви бачите, що зараз обстріли, можуть бути поранені люди, і я з впевненістю знаю, що ви допоможете. Зараз я вам роздам кожному, і ми з вами навчимося накладати турнікет і зупиняти кровотечу. Ми припиняємо, бо синців нам не потрібно. Але взагалі накласти турнікет – це трошки болюча процедура.
Був такий рух дружини юних пожежних.